Пам'ятаєш, як буває? Відкривається щось настільки важливе, що, здається, це треба негайно донести до кожного. Усередині виростає бажання розповісти, пояснити, провести за руку у новий простір, де стало світліше і тепліше. В уяві вже малюєш момент. Ти ділишся, а у відповідь бачиш очі, наповнені розумінням і вдячністю. Але часто реальність інша. У відповідь увічливий, але віддалений погляд. І всередині щось стискається. Одна моя знайома після непростого життєвого періоду відкрила для себе нову систему цінностей – простоту, щирість, відмову від зайвого. Вона з захопленням ділилася цим із подругами. Та у відповідь чула: «Тобі добре так жити, але це не для нас». Ось тоді в серці вперше з'являється тріщина, розуміння, що твоє світло не обов'язково стане світлом для інших. І в цей момент у нас починає прокидатися ще одне почуття. Чому нам так важливо, щоб інші побачили те саме, що бачимо ми? Здається, що це турбота, але часто за цим стоїть інше – потреба підтвердити, що наш новий шлях правильний, що ми не вигадали собі це відчуття, що ми не помиляємось. А коли у відповідь ми чуємо байдужість або сумнів, наче сама наша ясність стає хиткою. Наприклад, уяви, ти кидаєш роботу, яка виснажувала тебе, і починаєш власну справу. І тобі важливо, щоб близькі підтримали цей крок. Якщо ж у відповідь чуєш «ти ризикуєш дарма», усередині з'являється тривога. Ми чекаємо їхнього схвалення, щоб закріпити свою впевненість. Але це залежність. А залежність завжди забирає свободу. І ось тоді, самі того не помічаючи, ми можемо перетворитися на охоронців чужого сну. Ми ніби стоїмо поруч, охороняючи їхній спокій, але водночас чекаємо: прокинься, побач, відчуй те саме. Підбираємо інші слова, шукаємо яскравіші приклади, знову і знову намагаємося достукатися. Але насправді ми втручаємося у чужий ритм.
От у парі дружина кілька років дотримується здорового способу життя, займається спортом, змінює харчування. Чоловік ігнорує це. Її постійні заклики тільки дратують його. І лише тоді, коли вона перестає наполягати, між ними повертається спокій. Через рік він сам починає ходити на прогулянки. Ось тут і з'являється одне з найважливіших рішень – поважати темп іншого. Повага до темпу іншої людини – це не холод і не байдужість. Це визнання. Кожен має свій час для змін. А наше прагнення допомогти іноді виявляється завуальованим бажанням прискорити процес, щоб нам самим стало легше. Наприклад, ти хочеш, щоб колега перейшов на екологічні методи роботи. Замість лекцій і нагадувань ти показуєш свої результати, і через кілька місяців він сам запитує, як тобі вдається зменшувати кількість відходів. І ось тут ми виходимо на дуже важливу правду. Справжнє прозріння не залежить від того, чи хтось його визнає. Воно стає частиною тебе, як дихання, і не потребує доказів. От жінка вирішила жити простіше і переїхала у менший дім. Спершу знайомі дивувалися і запитували, навіщо? Але з часом побачили, що вона стала спокійнішою, і вже вони просили поради, як уповільнити темп життя. А коли ми перестаємо витрачати сили на переконання, коли перестаєш тягнути інших, звільняється величезний ресурс. Його можна спрямувати на себе, нові знання, творчість, внутрішнє відновлення. От замість того, щоб годинами пояснювати родині, чому варто змінити звички, ти починаєш вести щоденник, навчатися новій мові чи займатися малюванням. І раптом розумієш, що твоє життя наповнилося більше, ніж будь-коли. І тоді твій шлях починає говорити сам за себе. Люди не змінюються під тиском, але змінюються під впливом прикладу. Бути світлом означає не тягнути, а світити. І зорею варто бути, але розуміти, кого і коли кликати до свого світла.
Наприклад, ти перестала брати участь у плітках. Спочатку друзі реагували з іронією, але з часом помітили, що в твоїй присутності розмови стали чистішими. Можливо, зараз ти у моменті, коли відчуваєш цей розрив із близькими. Пам'ятай, твоє світло не зникає, якщо його не бачать. Воно лише стає чіткішим, коли ти перестаєш шукати підтвердження. Якщо ці слова відгукнулися, підпишись на Тиху силу, постав вподобайку і напиши в коментарях, чи був момент, коли ти перестала тягнути інших у своє світло.